Друзі, доброго дня! Сьогодні раді представити вам наш новий проект. Це сироповарочний котел робочим об'ємом 250 літрів. Даний сироповарочний котел виготовлений з 304 нержавіючої сталі, обладнаний сорочкою нагріву, з групою безпеки та ізольований двокомпонентним пінополіуретаном по 70 мм на сторону. <clears throat> Сам наш сироповарочний котел обладнаний мішалкою з частотним перетворювачем, для того, щоб ви могли регулювати швидкість обертання мішалки в процесі вашої роботи. Також сорочка у нас з регулятором ТЕНів. Про пульт керування ми поговоримо трішки пізніше. Знизу у нас злив з допомогою двохдюймового крану. Кран у нас DN 50 з дисковим затвором. Також з боку нашої ємності ви можете ось тут і з іншого боку бачити два ось таких крани, також DN 50, для того, щоб ви могли заливати в сам сироповарочний котел ті чи інші речовини, які вам потрібні. Можливо, це вода, сиропи, цукор чи щось подібне. Також обладнаний наш сироповарочний котел ось таким 400-м завантажувальним люком, оглядовим діоптром 85 мм та ось таким універсальним клампом для під'єднання групи безпеки, або ж під час мийки ви можете поставити сюди, наприклад, миючу головку. А тепер давайте перейдемо до пульта керування. Пульт керування даної ємності у нас складається з трьох частин. Це регулювання мішалки, регулювання нагрівом та спеціальний тензодатчик для вимірювання ваги всередині нашої ємності, з допомогою якого ви точно можете регулювати, скільки літрів чи кілограмів ви залили всередину самої ємності, та при потребі потенційно ви можете визначати консистенцію вашого продукту. Отож, почнімо. Згори ви можете бачити частотний перетворювач, це керування мішалкою. Старт відбувається у нас за допомогою зеленої кнопки, стоп за допомогою червоної, а за допомогою ось цього бігунця ми можемо регулювати оберти нашої мішалки. Зараз ми виставили максимум, це 50 Гц, що дорівнює 56 обертам на хвилину в цій мішалці. Трішки нижче у нас знаходиться підрегулятор тенів. На табло ви можете бачити актуальну температуру всередині ємності, яка замірюється за допомогою термодатчика. Ці два перемикачі вмикають нагрів тенами нашої ємності, а для того, щоб виставити максимальну температуру нагріву з допомогою тенів, ми можемо визначити за допомогою ось цього нашого підрегулятора. Зараз у нас верхній рівень нагрівання тенів – це 93,5 градуси. Відповідно, ми включили, і нагрів вже відбувається. Ви можете чути відповідно до звуку. Всередині самої ємності У нас вже відбувається нагрів. Ви можете навіть бачити трішки пару, можливо. А сама мішалка у нас перемішує продукт. При тому ми можемо керувати обертами даної мішалки. Зараз ми швидкість зменшили, але при потребі можемо і виставити максимальну потужність. Якщо ж у вас є потреба в сироповарочному котлі такого об'єму, подібного, можливо, за вашими параметрами він має бути вужчий чи навпаки нижчий, мати меншу висоту, ви можете звернутися до нас, ми прорахуємо і підберемо для вас оптимальний варіант саме під ваше виробництво. Телефонуйте, звертайтесь.